Всім привіт! І це друга частина. М. Дай сюди. Я думаю, вона буде рожева. Кров тобі. Де? М-м. А? Викинь. Викинь. А, не викинь, не викинь. Викинь! Пішов. Тобі дати? Що ти можеш мені казати? Ні. Ходімо. Пробуємо. Вони дуже кислі. Дуже кислі. Лимон. Та він не хоче, ти можеш нормально знімати. Сергій, вже дістала. Господи, Сергій. Як тебе звати?
Сергій.
Як? А, господи, я тупа. Ян.
Сергій.
Тебе звати Ян. Тебе на бейджику написано. Просто його колишній Сергій. Його колишній. А!
Що?
Ем, а ми зайшли на там мій пістолет і телефон. І я